Богослів'я Наталія Часникова із програмою «Я і ми. Суспільні технології».
Ми вітаємо усіх, хто бачитиме, хто чутиме і хто чує і бачить нас зараз в студії Світлого Радіо Наталія Чеснокова. І це програма «Я і ми. Суспільні технології». Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, мир вам.
Мир усім. Є солодке слово воля, свобода, а сьогодні, з огляду на обставини, в яких українці, хтось каже рік, хтось каже дев'ять років, хтось більше, перебувають, це мир. Ми будемо говорити сьогодні про мир в, в розмаїтості і в багатозначності, в таку полісемантія, так, семантика, чи як правильно сказати, багатозначність, значущість цього слова. Я навіть не знаю, з чого почати. Напевно, з того, що у євреїв найрозповсюдженіше вітання, таке найпопулярніше – це мир. Мир вам. Ну, в принципі, шалом, і кажуть, що це таке дуже теж багатозначне слово, що це коли все гаразд, все на місці, нічого не зломане і все на своїх місцях в своєму порядку.
Це дійсно дуже вже точне визначення миру, якщо ми говоримо стосовно людини. Да? Тобто, якщо б кожній людині дали відпові-, дали змогу відповісти на питання, що таке мир, то, мабуть, так людина б відповіла: це спокій, якась благодать. А, але давайте я пропоную почати так, як ми все-таки передача «Я і ми. Суспільні технології», да, ми зазвичай нас починаємо з визначення, а, щоб поєднати терміни якісь, які існують в системі наук, поєднати їх з практичним застосуванням. І якщо говорити про мир, а передача наша називається, в принципі, «Як зберегти мир», то можна сказати, перше визначення – мир – це період між війнами. Як це не звучить, мабуть, песимістично, бо виходячи з цього визначення, виходить, якщо мир – це період між війнами, значить, є три етапи. Війна, верніше, перед війною, війна, етап після завершення війни, і ось цей невеличкий етап між війнами і є мир.
Угу. Це так само, як е, слово «день» втрачає смисл, якщо немає ночі.
Як...
Так само і ми говоримо «мир» – це солодке слово, але якщо б не було війни, не було б смислу в слові «мир» і в понятті миру, як такому.
Так, дійсно, ці два терміни, вони йдуть поруч. І, звичайно, сьогодні, хоча тема наша мир, а ми будемо згадувати війну. Бо дійсно, як ви сказали, мир розуміється лише через розуміння того, що таке війна.
Це так звані кореляти. До речі, є такий, ну це не жарт, а спостереження таке, що в російській мові от мир – це як стан без війни, і мир, ну, весь мір. В українській це різні слова. Світ, від слова світло, так, І хтось сказав, що ну взагалі-то, дивлячись на історію людства, от світ, якось язик не повертається назвати мир. Правильніше було б назвати війна. Тобто, <laughs> бо люди більше воюють, ніж...
Це дійсно так, що людина, вона схильна до конфліктів. Це нормально взагалі-то стан конфліктів, тобто коли стикаються інтереси певні. Але від того вже залежить, як цей конфлікт вирішується, буде або мир, або війна. Тому я пропоную сьогодні говорити, шукати шляхи, як зберегти мир.
Чи, чи, чи не будемо ми несправедливими, якщо тільки про людину так скажемо? От зараз багато різних там TikTok, різних таких роликів про тварини. Вони постійно чубляться, там мавпи якісь, там, якийсь там альфа-самець там наводить лад, всіх там дубасить. Ну, або там зебра якась там кусає там іншу зебру там за щось і так далі.
Ну і дивіться, і у них не, але у них нема війни, бо е, для них ось така поведінка – це мир.
Чи, чи леви там.
Тобто та е, тваринка, проти якої чиниться е, негативний злочин, да, якийсь, якийсь вчинок негативний, вона, по суті, згідно зі своїми інстинктами, вона просто або зміряється, да, скоріш, або дає відсіч, але це не війна.
Або дає відсіч.
Бо це як, це, це скоріш за все, е, ну, е, ну, можна сказати так, бійка, ринг, да?
Це бійка, так?
Вони вийшли на ринг, і просто хто сильніший, той <laughs> і перемагає, і далі вони розійшлись, і далі існують без будь-яких концепцій війни і миру.
Тобто ми, ми, ми маємо на увазі, що тварини просто не об'єднуються, вони не воюють, скажімо, там отара на отару, ось такими.
Але вони вирішують конфлікти силою, так скажемо.
Так. Так, тобто у них е, немає такого соціум проти соціума. Ну, типу, якби вони не об'єднуються в держави, в народи і так далі. У них цього немає.
Ну, хоча, якщо ми зачепили цю тему, можна тоді сказати, що все-таки одна група тварин одного виду може е, вести, е, можна сказати, таку міні-війну за територію, наприклад, да? Ну, це ми в людських термінах, звичайно, е, стосовно тварин, чому ми не говоримо слово війна? Бо війна – це певна дія е, розуму, да? Тобто це е, коли, коли група якась змовилася вести певні е, наступальні, да, чи оборона, ну, чи, чи е, вчинки, чи навпаки, які обороняють. Да? Тобто е, тварини на це не здатні об'єднуватись, домовлятись і так далі. Тому стосовно світу тварин, ну, рідко використовуємо слово війна і мир, єдине, що, мабуть, в такому образному значенні.
Я згадав, як люди екстраполювали війну на звірів. Це мультик був такий дуже красиво намальований, Мауглі, коли я був малий.
І там, типу, Мауглі виростила зграя вовків, а потім в кінці, там в одній з, там, з останніх серій, туди, в ті джунглі, приходять інші якісь е, собаки, якісь руді собаки. І от вони там по-справжньому воюють. Ці вовки об'єднуються в армію, і ці, і ці пси, значить, теж. Ну,
Слухайте, як, якось у нас так цікаво пішло, ми порівнюємо війну із поведінкою тварин. Да? Тобто,
ну, а по суті, я чомусь, чому на це виходимо? Тому що насправді ось ці от людські апетити, оця експансивність імперії і так далі. Це ж дуже схоже, от є такі так звані звірі Даниїла в його видіннях. Він показує якісь імперії, імперіалістичні якісь от об'єднання державні у вигляді якихось страшних, потворних звірів, там, яких і в природі немає, якихось монстрів фактично. Тобто йому кошмари наснилися, і він все це, значить, переповідає. От. І, ну, виходить, що, в принципі, воно теж таке, якби, ну, як природнє, от як дерево росте, розростається, і під ним уже нічого не виросте. Воно от заглушує всі ці маленькі рослинки там внизу. І тільки коли воно згниє і впаде, вони зразу рвануть знову всі вгору, і знову ж таки між ними буде оця от...
добре, а давайте тоді для наших слухачів допоможемо. Ось ми змалювали картину війни, да? А картину миру через світ тварин тоді. З чим можна порівняти?
От цікаво, що коли на природу дивишся, ну от просто виходиш в такий гожий, погожий день, і, і все так, таке благосне, але насправді під всім цим постійна боротьба за домінування, а фактично за виживання. І між тваринами, і комахами, і рослинами. І разом з тим, в цілісності все це виглядає як, ну, як красиво, природа, <laughs> є певні симбіози, і все ж живе. Тобто індивіди гинуть, але роди, види залишаються.
А ви знаєте, цікава така концепція, да? І, в принципі, не дивно, мабуть, чому Дарвін вирішив порівнювати якісь події з життя людини, порівнювати з, з тим, що відбувається в, в існуванні тварин. Да? А, але, на мою думку, тут якраз і треба провести е, кордон чіткий. Ну, по-перше, ми вже згадували, що тварини не роблять це зумисно і вони не змовляються, це вони діють скоріше на рівні інстинкту. Людина, все-таки вона відрізняється від тварини, і те, що допустимо в, в світі тварин, не, не можна е, адаптувати до світу людей. Бо тоді якраз втрачається певна е, моральна частина. Бо людина – це творіння Боже, яке е, створено за подобою свого Творця, а тваринний світ – це світ оточення.
який не володіє в повній мірі тими якостями, які є у людини. Тому те, що, наприклад, ми говоримо, а ось як в тваринному світі, а як в тваринному світі. А, але ми люди. Ми відповідаємо і за суспільство, і ми повинні розуміти, що людське суспільство вище, ніж якісь інстинкти, якийсь набір поведінковий.
Ну, фактично, от агресія в нас – це цілком тваринні речі. Тобто людина от в побуті, наприклад, яка от агресивна, вона мало чим, як на мене, відрізняється від того е, якогось там е, альфа-самця, мавпи, який там мутузить когось там, хто йому під гарячу руку попався. Але у людини є оці от уявлення, що ну, ну він там відмутузить, а потім може там розкаятися, ну все ж таки, та, ну не про занадто я вже там пере... Може, мавпа, у мавпи такого немає, мабуть.
Нам би хотілося, мабуть, так, е- іноді подивитися, оправ... ну, якби, знайти виправдання подій в суспільстві аналогіями світу тварин.
Хоча кажуть, що людина набагато гірша за тварин, що тварини, е, якщо вбивають, то, як правило, там, щоб поїсти, а людина може винищувати собі подібних там тисячами.
Ну, давайте тоді е, з такого боку ще підійдемо. А, в Біблії, наприклад, є пояснення, чому існують сварки, да? Війни і сварки. Це Якова четвертий розділ, з першого по дванадцятий вірш. Там конкретно йде спочатку питання, звідки війни та свари між вами, а далі є пояснення. І тут все дуже-дуже просто. Чи не, я просто зачитаю. Чи не звідти від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте, та не маєте. Убиваєте, заздрите, та досягнути не можете. Сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Тобто, в принципі, знову ж таки, я хочу з вами тут посперечатися. Ось це визначення, чому дає відповідь, на яке шукають, можливо, психологи, там, дослідники. Вони думають, а чому існують війни, чому існують конфлікти? Все дуже просто. В Біблії описано ось цей механізм, звідки джерела конфліктів, які можуть призвести до війн. І їх, по суті, дуже небагато. Бажання, коли бажають і не мають. Так? Якась є заздрість, коли людина хоче отримати не просто щось схоже, а ось її, її просто не, не подобається, що інший має щось краще. І третій момент, що не прохаєте, а якщо прохаєте, то не на користь, а на зло. Тобто людина, вона існує, в принципі, в світі, де ось ці питання час від часу виникають. Питання а, бажання чогось бажати, так? Питання, як оцінити успіх іншого, чи не успіх навпаки, і е, наше ставлення з Богом. Тобто ми ж е, розуміємо, як віруючі люди, що для нас найвища цінність – це Бог. І ми до нього звертаємо свої прохання. Але навіть у цих звертаннях, у цих проханнях ми можемо піти не тим шляхом і просити не на добро, а на зло. Тобто Біблія настільки мудра книга, що ніякий там світ тварин, концепції психологічні, вони не перевершать цієї мудрості, які, яка вже є в Слові Божому.
Так, так. Отже, це витоки агресивності. У людини є бажання. І це може бути в сім'ї, чоловік і жінка, у них зіштовхнення інтересів, що ми будемо, куди ми сьогодні підемо, там, чи ще щось. Ну, та будь-що. Коли людині чогось не дають, тобто вона на щось розраховує і відмовляють, кажуть, я тобі цього не дам. І людина просто, ну, от агресія зразу вибухає. Тобто, з чим це пов'язано? Що я якось себе ототожнюю з тим, що я от маю це отримати зараз. І якщо мені кажуть, а ми тобі не дамо, не буде тобі цього. У тебе злість страшна просто. Або от, е,
А чого? От давайте трошки далі порозмірковуємо.
ну, напевно, ти вважаєш, е, е, напевно, себе е, відокремленим від, від всього, від, від Бога, від світу. Тобто Бог окремо, світ окремо і окремо я, оце маленьке я.
Тобто, виходить, ти навіть на Бога можеш дивитися як на джерело, яке тобі повинно щось дати. Да? Чому у мене цього нема?
Ну, може бути і так, образа. Або, наприклад, чому Бог дозволив, що у мене це забрано? Я це мав, а тепер у мене це забрали. Ну, доля забрала, чи і так далі. Ну, тобто ми на щось роз, розраховуємо, нам от, ну, з чимось нам добре, або ми думаємо, у мене ще цього немає, наприклад, я бачу красиву машину. От. І спочатку я бачу цю машину, потім я, значить, починаю думати про, про неї, там, уявляю себе в такій машині, хочу, от в так, вона мені ну, бажана, я хочу показуватися в цій машині. На цьому ж вся реклама побудована, що от у тебе цього немає, а всі от справжні люди, от достойні люди, люди з великої літери Л, мали це або мають це. Це унікальне, це підкреслить твою індивідуальність. Це, ну, тобто ти ототожнюєшся з чимось, з якоюсь річчю, або з іншою людиною, або...
Ну, і тут диві-, давайте, щоб ми тоді не, не, е, не заплутали наших слухачів, а, просто бажати машину, ось у сусіда гарна, я хочу таку ж саму, да? Це непогано. Тут ти починаєш заробляти, це якось тебе може стимулювати, але якщо ти хочеш саме його машину, саме ось цю машину, це...
Або ти хочеш машину, але не хочеш при цьому працювати.
<laughs> А хочеш, ну, це якраз просто якраз, е, в центрі конфлікту не щось теоретичне, а щось конкретне. І, як правило, е, що тобі не належить. О, я маю на увазі, якщо війна, е, х-, якось хтось, е, схиляється до, е, вчинку військового, до, до насильства, це коли ти законним чином, е, законним шляхом це не можеш мати, але тобі треба хочеться це забрати. Не щось подібне створити, а саме це, цю річ, територію, чи, ну, далі можна, е, за аналогією, саме це. І ось в цьому проблема.
Це більше мені все-таки нагадує от поведінку такого альфа-самця, якогось макаки резуса. Він же не тільки воює там, він не тільки забирає банан у слабшого, так, він це робить. Ну, хоче банан, слабкий знайшов десь, добув, він підійшов, просто забрав. Це легше, ніж шукати банан по джунглях. Це забирати просто у слабких. Але тут він може напасти, навіть якщо банана немає в іншого самця, послабше. Якщо йому здасться, що той от зайшов на якусь територію і таку сонячну пляму зайняв там.
Мгм.
Він просто на нього накинеться, там покусає його, помутузить. І я просто такі аналогії от провів, що, ну, типу, які, якщо якісь от демократичні там якісь зрушення там відбуваються в якійсь там державі, а хтось вважає, що це його територія підконтрольна, там інший, і що ви там собі надумали? Волі захотіли, ви там самі хочете рядити, ви там...
Мгм.
Ну, тобто, не обов'язково за банан. А банан, да, він додається зазвичай, як правило.
Ну, дивіться, тварині буде, е, все одно, якщо йому, наприклад, замість того банана, що у одної б-, б-, е, макаки, да, дадуть інший. Тварині це буде не принципово. А ось людині, яка настроєна воювати, принципово, ось ще раз наголошую, забрати саме той банан.
який <laughs> зараз є власності іншої тварини. Ось, в принципі, ось цей принцип, от коли що, щось, що тобі не належить, але ти хочеш мати, саме те, що є у іншої сторони. Це е, дуже часто є якраз причиною конфлікту. Іноді це замаскировано. Да? Ніх...
Зазвичай.
Зазвичай. Ніхто ж не говорить відверто, я за банан воюю, да?
Я за банан воюю, за, за пральну машинку. Ні, я за праве діло, за там Пакс Романа чи Пакс ще якийсь там, да.
За правильно за історичну справедливість та там, чи ще за щось. Але від цього, да, але від цього факт не міняється.
За світле майбутнє, коротше.
Коли е, людина чи група людей починає війну проти іншої групи людей, то, скоріш за все, той, хто починає, він, він претендує на те, що йому не належить.
Ну, коротше кажучи, як в тваринному світі, так і в світі от міждержавної політики слабкий му, е, втрачає, сильний мутузить слабкого, але, між, але риторика висока там.
Ну, мені, <laughs> мені трішки... Мені трішки важко е, аналогії з тваринного світу, мабуть.
А Даниїл, бачите, провів, каже, от, а один був як ведмідь, в якого там великий клик, як ребро стирчав з рота і так далі.
<laughs> Ну, бачите, в Біблії є як позитивні приклади, так і негативні приклади. Та? Тобто це як...
У них просто багата фантазія багатюща була у цих всіх пророків, якщо почитати про їхні там видіння і порівняння.
як... <laughs>
Да, і ми якось от коливаємося між, між, між особистісними стосунками, так, і, ну, тому що мир, от якраз оце дві е, основні амплуа, це от мир індивідуума, от людина умиротворена, вона не конфліктна, і разом з тим, коли ми говоримо про мир і війни, ми зразу думаємо про, про держави і конфлікти між, між державами, між країнами, між народами.
Угу. Ну, тобто, дивіться, да, ми про це, це не говорили, да, не обговорили, що мир, він, і війна, мир, вони йдуть на різних рівнях. Да? Ось ми з вами встигли вже й поговорити і е, якщо міжнародна, да, якась діяльність, міжнародні війни, якось так зачепили. Е, я хочу ще зосередити увагу на, е, мабуть, е, більш часто зустрічаємому і, і досяж... більш на тому, від що від людини залежить. Це е, досягнення миру внутрішнього, тобто мир із собою. Ось ми почали передачу якраз цими словами «Мир вам». І ви пояснили, да, що це, ну, шалом, мир, це одне з бажаних було побажань період, ну, для євреїв. Да? І тепер ми розуміємо, чому. Бо якщо читати Старий Заповіт, то історія насичена якраз війнами. Війна – мир, війна – мир, війна – мир. І більша частина якраз хронік, які є в Старому Заповіті, вони якраз є чередуванням цих двох періодів. І е, коли ми приходимо вже до Нового Заповіту, то ми теж там бачимо, що для, і для Ісуса, і для апостолів дуже важливо було, був мир. Можете самі дослідити Писання, Новий Заповіт, подивитися, скільки там привітань. Мир вам. І далі там. Тобто дуже-дуже багато разів це говориться про це.
Угу. Ну, хтось скаже, це традиційне єврейське привітання. Це якби сьогодні Ісус сказав «Здрастуйте». Він же ж не придумав би це слово, просто вжив те, що вже вживалось до нього.
Ну, дивіться, стосовно «здравствуйте», знову ж таки, я...
Ні, це приклад. Я просто кажу, що шалом, шалом, коли Ісус сказав шалом.
<laughs> А я хочу теж... А «здравствуйте» теж гарне слово.
Х- хороше, да.
А чому воно хороше? Здравствуйте! Тобто будьте здорові, да?
Тому що здоров'я це, це є порядок в тілі, коли все гармонійно функціонує, як воно має бути, як воно, типу, Богом задумано.
Будьте здорові. А, справа в тому, що я як філолог, я дуже уважно ставлюсь до слов, до слів. І якраз слова, вони теж є носіями певної історії. А, і якісь, можна забути подію якусь, бо, знаєте, там перервалася лінія, переповідаєте, та, чи не написав хтось про це. Але якщо зберіглось слово, можна е, посилатися на певну історію, пов'язану з цим словом. Тому ось саме слово «мир вам», е, таке ось побажання – це не просто формальність. Можливо, для когось це дійсно була формальність.
Здрасте.
Да, але стовідсотково це було до двадцять четвертого лютого. Після двадцять четвертого лютого слова «мир вам» і побажання, да, як ми зазвичай говорили, говорили там на дні народження, що бажати? Здоров'я, миру, мирного неба. Можливо, для когось це і було просто красивою фразою, але я впевнена, що після двадцять четвертого лютого, як мінімум, кожна людина в Україні, вона цінує мир і прагне миру, докладаючи для цього всіх зусиль.
Угу. Да, і Збройні Сили України докладають також зусиль до того, щоб був мир в Україні.
Ну і тут наступний момент, да, тобто ми до цього ми вже розмірковували, що таке мир, що таке війна, чому, а зараз, зараз ми вже перейшли до практичного, як же можна досягти миру, чи можливо це, чи ні. Ну, я хочу, можливо, когось розчарувати, що стосовно міждержавного миру немає ніяких гарантій. Того, що буде там через десять, двадцять, тридцять років, не знаємо. Ми знаємо, що війни були і війни йдуть зараз. І якщо читати відкриття, то там, певно, теж є інформація про військові події.
В об'явленні Івана Богослова?
В об'явленні, да, Івана Богослова я маю на увазі.
Звичайно, там навіть так, а, агнець ходить в крові там по, ну, там, Ну, коротше кажучи, такі глобальні такі картини страшні взагалі.
Так. І, в принципі, ми з вами дійшли до того, що і старий заповіт, і новий заповіт, він має концепцію миру, да? Розуміння, що таке мир, і на відміну від війни. Але давайте трошки порозмірковуємо, а що ж ми можемо зробити, щоб досягти миру. Ось ви, в принципі, вже ключове слово сказали. Роблять. Люди щось роблять. Роблять військові, роблять волонтери, роблять лікарі, роблять е, е, працівники там соціальної сфери, електрики роблять. Ми всі прагнемо миру. Тобто е, мир в нашому уявленні, мабуть, це певна гармонія, да, до якої ми можемо досягти. Але, на жаль, стосовно фізичного світу ми не можемо давати таких гарантій про сроки війни миру. Це все від нас не залежить. Але, що найголовніше, від нас залежить внутрішній мир. Якщо ми навчимося ось цей внутрішній мир зберігати, то ця, цей спокій, гармонія а, буде нам властива й в період війн фізичного світу. То я хочу е, надихнути, надихнути.
Що допомагає?
Тобто, з одного боку, можливо, я когось розочарувала, що сказала, що нема гарантій на землі, що ніколи більше такого не буде, да, не буде війн, не буде. Але ми можемо прагнути внутрішнього миру, і завдяки Богу у нас є Дух Святий, у нас є Ісус, у нас є а, Боже, Божі постанови, ми є друг у друга, у нас є церкви, які е, можуть нам допомогти ось у прагнення до цього миру. І, звичайно, в одну передачу ми не вмістимо дуже багато. Єдине, що це як заклик прагнути внутрішнього миру, шукати миру з Богом. І, звичайно, якщо е, теж Писання про це говорить, що Бог дає настанови прагнути миру з усіма, якщо є можливість.
Також у Петра сказано «женися за ним», навіть не просто, а сті...
Усіми, усіма можливими засобами.
ну, зусилля.
Так. Якщо ми любимо мир, ми повинні намагатися уникати е, якийсь конфлікт, неправильного вирішення конфліктів і в нашому щоденному житті. Так? Тоді ми стоїмо е, на стороні миру, тобто на стороні добра.
Угу. Дякую, пані Наталя. Сьогодні Наталія Часникова, можливо, як для мене, як я зрозумів, більше пояснила, що ж стоїть за ось цією фразою «блаженні миротворці». Все це починається з мене. Я не можу творити мир як арбітр між якимись двома е, сторонами конфлікту, перш ніж я сам не стану знаряддям миру і в певному сенсі миром.
Дякую. До нових зустрічей.
Ну, я хочу запропонувати а, наприкінці передачі. Сьогодні а, всеукраїнський, можна так сказати, день, коли представники всіх конфесій моляться, постяться і роблять добрі діла. Знову ж таки, все заради миру. А, давайте ми з вами кілька слів звернемося до Бога в невеличкій молитві і попросимо разом з нашими слухачами про мир. Боже, Ти є володар наших сердець. Ми просимо Тебе за серця кожного мешканця України. В цей тяжкий час будь з нами, дай Твій спокій, Твій мир, мир, Твоє розуміння. Прошу Тебе також благослови всі українські села, міста, благослови представників всіх професій, представників, благослови наших воїнів. Нехай в період війни там, на, навіть на передовій, вони відчувають мир твій в серці. Боже, благослови нас, вся слава да буде Тобі. Амінь.
Амінь.